Є дати загальну характеристику туристичних об'єктів Бучацького району, району, довести унікальність туристичних об'єктів Бучаччини, показати необхідність розвитку туризму у регіоні. Завданням моєї роботи є характеризувати туризм Бучаччини, показати об'єкти та харчування та проживання в регіоні, дослідити сакральні об'єкти, церкви та замки району, представити нові напрямки у туризмі регіону. Об'єктом вивчення є сакральні та історичні споруди Бучаччини. Перед вами представлена карта Бучацького району, і тут можна чітко побачити населені пункти, і е, по них вже можна орієнтуватися по туристичним маршрутам, які представлені в моїй науковій роботі. Е, це є зміст моєї наукової роботи. Першим розділом це є історичне минуле Бучаччини, представлена історія нашого міста, етапи розвитку міста. Другим розділом є туристичні ресурси Бучаччини. Тут представлено три маршрути, які, на мою думку, будуть дуже цікавими для е, туристів, е, оскільки наш регіон має дуже велике історичне минуле і дуже глибоко пов'язаний з історичними та економічними відносинами з Польщею. Є багато туристів, туристів з Польщі, які в даний момент е, активно подорожують нашим краєм і в подальшому можна збільшувати їх кількість. Першим маршрутом це є маршрут по самому місту Бучачі, показ його природних та сакральних пам'яток. Другий маршрут – це маршрут околицями Бучача. Можна подорожувати такими селами, так як Золотий Потік, Скоморохи та Язлівець. І третій маршрут, він є не настільки популярним, так як інші, він повинен розвиватися і має для цього.